Давайте розберемось, звідки ж виникає відчуття провини. В суспільстві існують правила. Якщо ми порушуємо ці правила, наприклад, з користю для себе, може виникати відчуття провини. Також на це почуття впливає наше виховання та родинні установки. Ну, дуже часто ми в дитинстві чули такі вислови: треба про інших думати. Якщо тобі буде добре, то іншим може бути погано, думай спочатку про інших. Внутрішні стандарти і очікування. Коли людина сама для себе встановлює дуже суворі правила, і при порушенні цих правил виникає відчуття провини. Страх осуду. Людина, яка залежна від думки інших, роблячи помилки, відчуває відчуття провини. І їй дуже погано. Це впливає на те, щоб людина була щасливою. На відчуття провини впливає перфекціонізм. Коли все повинно бути якнайкраще, що я відчуваю, коли я зробила помилку. Також на відчуття провини впливає проекція чужих помилок. Нам іноді буває, ми відчуваємо провину за те, що хтось вчинив. Таким чином, відчуття провини – це реакція на внутрішній наш конфлікт і на очікування від нас суспільства, рідних, будь-яких людей. Щоб позбутися цього відчуття, потрібно почати приймати себе, свої відчуття, навчитися ставитися до себе з більшою добротою і розумінням.